Так, усім привіт! Хочу показати вам лялечку, яку я пошила, бо сьогодні її буду віддавати. Ні, завтра буду віддавати. Це по фото. Дуже мені подобається зачіска, як вийшло. Ну, образ класний. Така біла довга сорочка, червоні штани. Ось така зачіска. На тій руці імітація годинника, а тут такий браслетик був. Балеточки. Ну і така прикольна зачіска, мені дуже подобається, як вона виглядає. Класно. Так, ця лялечка для Олени з Києва. Це подарунок на день народження. Оленочка, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я міцного і безмежного щастя. Усім привіт! Сьогодні четвер, і я їду зараз на віки, на нарощення. Чому роблю нарощення? Тому що збираємося в Єгипет у відпустку на 10 ночей. Правильно, 10. Так, і їдемо в суботу. Можна сказати, в п'ятницю вночі у нас виліт. Дуже класний виліт, тому що в п'ятницю, отак як буде вже субота, в третій ночі виліт. А звідтам виліт в 8 вечора. Так що виходить, що ми там ще цілий день будемо. І як в мене ще сьогодні буде покраска. Сьогодні вії, покраска. Буду малювати мене сестра. Дамо сьогодні пепельний відтінок. Минулий раз давала такий рожевий відтінок, але він змивається трошечки в рижий. А я хочу більш холодніший відтінок. Сьогодні будемо робити холодніший відтінок і подивимося, що вийде. Так, ну і дякую, звісно, цим дівчаткам, які вважають, що мені гарно не намальованої без вій. Але все рівно я себе люблю, коли в мене гарні густі віки. Я себе люблю і так, і так, але хочеться на морі бути з віями. Там і фотки гарні поробити, та й взагалі для себе. Так, пошила я ще таких дві красуні. Тут бірюзовий такий гарний колір, але чомусь мені телефон не передає. Ну, може, тут буде зараз трошки видно.
Ось. Ну і ця в мене дуже класна наречена. Це все одному замовнику. Ну і там же теж я пакую ляльки. Тут пакую. Там 7 штук. Вже пошили їх. Пробую звідси показати. Це наречена. Так, парочка молода. Це молодий і молода. Хотіла показати вам, як вона ззаді. Зачіска в неї. Така діадемка. Я поставила їх на підставку так, щоб показати. Ось тут в неї фарбами розмальовано. В чоловіка бабочка молодого, букетик. І тут ще букетик нареченої. Вони будуть сидіти, я так поставила на підставку, щоб показати. І платічко в камінчиках, фата. Ось так. Їх теж зараз буду пакувати. Так, хочу вам показати, що я купила собі для волосся. Захист. Цього разу купила серія Експерт від L'Oreal. Це професійна лінійка. Такий колір рожевенький. Тут по-українськи нічого не пише, але це для ламкого волосся. Іменно для ламкого. Тому що в мене волосся не січеться, воно трошечки, ну, як блондинки, пересушене і ламке. Так що, ну, я вже пробувала ним, мені дуже подобається. Його треба використовувати або шампунь разом з маскою, з бальзамом. Це шампунь-бальзам і маска, або шампунь з маскою. Ось так. Ну, прикольний. І ще купила ось такі класні рум'яна від Essence. Номер 20. Номер 20. І гарний в них дуже колір. Мені подобається. Чомусь на камеру він такий якийсь оранжевий, він так досить рожевенький. Ну і оці теж баночки рожеві. На камеру передає трохи оранжевим кольором. Ось це мої новиночки, які я собі купила. Ось. Наступний влог буде з моря, з Шарм-ель-Шейху. Їдемо в готель Рехана.
Делай вопреки, делай от руки, мир переверни, небо опрокинь.